Доброго дня! В ефірі шоу «Гірка правда». Доброго дня, Микола. Як ваш настрій? Настрій краще, аніж ваш вигляд. На жаль, це гірка правда. В нашій студії Катерина, вчителька, котра не розуміє, чому чоловік, у котрого є дружина та троє дітей, не хоче переписувати квартиру на неї. Вона наполягає, що має жити зі своїм сімнадцятирічним коханцем. Сподіваюсь, логіка і ваш мозок зійдуться. Якщо все вийде, то я буду жити як в мрії. На жаль, це шоу «Гірка правда», і в мене для вас погана новина. Ваш коханець Андрій зраджує вам. З ким? З директоркою школи. Ну нічого, я йому двояк на весь рік поставлю, хрін він атестат отримає. На жаль, це гірка правда. Вас звільнили з посади вчителя. Ну чому? Тому що ви кохались з сімнадцятирічним хлопцем. Та це все брехня. На жаль, ні. Це гірка правда.